Лисиця, а куди ми йдемо? Я сама не знаю. Лисиця, що ти підлетіла? Сама не знаю. Через деякий час, коли вони йшли. Вау, це що за така скриня? А чого на ній щось лежить? І тут якась бумажка лежить. Візьму. Не пригайте всю скриню, бо ви попадете в ліс, в якому треба буде пережити 99 днів. 99 днів? Ай, легко. Ех, давай я попробую. Я не можу це відкрити. Дуже складно. Давай я попробую. Ех, ех. Ай. Чого ми відлетіли? Давай відкрию. Або залізем. Ми вже її відкрили, то значить залізаємо. Давай я перша. Я похожа на залізу. Може, залізу. Де лисиця поділась? Ну знов відкрити. Давай. Ну все, тепер я. Фух, я готовий. Ах, а може, я злізу? Ну давайте. Куда? Лисиця, ми падаємо. А! Ой. Так, ну я злізла. А лисиця не злізла. Лисиця, злізай. Я боюся. Поможи мені. Давай тебе заберу. Фух, я тебе зняв. Так, лисиця, а що це тут за така каструля? А оце я не знаю. Може, надо сюди щось положити на, ну, моркву давай. Може знайдемо в лісі, може, десь росте, або хтось посадив, або ягодки, або, може, м'ясо ще знайдемо. Ну, зайця, або можемо там бити, щоб отримати їжу. Я сам не знаю. Чого ліс шатається?